Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ой, радуйся.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, поки Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Осел смутно паситься, пастирі клячуть, поки Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Олексій, Олексій.
Рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, поки Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Лінійки зробимо. Молодці.
Ей, ти, не що ти з мікрофоном йдеш? Ти що, знімаєш чи що?
Не кричіть, люди.
Баран.
Його знімали.
Доброго дня, дорогі львів'яни і всі-всі, хто тут, в найкращому місті на світі, вирішив зустріти різдвяний час, різдвяні свята і знайти тут саме момент для різдвяного дива. Ми дуже тішимося, що й погода, і настрій у вас саме такий святковий, аби ми тут, на такій головній, дуже затишній площі в нашому місті, де багато-багато років встановлюється оцей неймовірно зичливий, неймовірно теплий до всіх, хто в різдвяні дні у Львові, дідух. Цей символ єднання, символ єдності вже не перший рік стає тут. І ми, коли маленькі, дивимося на це як на велику магію. Коли ми підростаємо, нам деколи здається, що ця традиція – це щось таке, що минає. Але коли ми стаємо справді дорослими, ми розуміємо, що ці традиції, вони нас і бережуть. І ми дуже тішимося, що вас так багато. І ми тішимося, що разом з вами почнемо святкувати наше справжнє українське Різдво. І ми хочемо, щоб, як і щороку, початок святкувань і встановлення цього дідуха як символа єдності і поколінь, і часу в час Різдва розпочалося з благословення. І просимо до слова отця Михайла.
Якому? Отче.
Шановний пане голово, святкова міська громада. Дідух обжинковий сніп – це символ роду, символ пам'яті про предків, котрі з покоління в покоління, від батька до сина, від матері до дочки передавали нам віру в Бога, віру в себе, любов до праці, любов один до одного, до своєї землі. Дідух у нас – це символ достатку і надії. Надії на те, що Господь, котрий називає себе хлібом життя, котрий народжується як людина у Вифлеємі, в домі хліба, і надалі буде прихильним до нас і годуватиме нас так, як годує усі створіння.
Дав ти, Господи, нам Різдва Христового діждати, дай же і до Богоявління, а від Богоявління до Стрітення, а від Стрітення до Воскресіння, від Воскресіння до Вознесіння кожному чоловіку, скільки ти сам призначив віку. Христос рождається.
І традиційно слово вітальне надається міському голові і людині, яка цей дідух, я не знаю, скріплює кожного року, він стає міцніше, міцніше, мені здається, і вищим, і вищим, і сніг, і дощ його не псують. Слово міському голові пану Андрію Садовому.
Всечесний Отче, дорога святочна громада, дорогі всі наші друзі, львів'яни, українці з цілого світу, з Авдіївки, з Одеси, з Криму. Христос ся рождає! Я сьогодні був на молитві в цьому храмі святих Петра та Павла, і отець мав дуже мудре казання. Отець говорив, наскільки важливо нам пам'ятати нашу історію, знати всіх наших прадідів, знати наше славне минуле, тому що це є той фундамент, який будує наше славне майбутнє. І ніколи не боятися йти вперед, завжди прагнути змін, міняти себе і міняти цей світ навколо себе, робити його кращим. Маленький Ісусик, який народжується, він народжується з великої любові. І він простягає свої рученята до нас всіх і просить тільки одне, щоб ми прийняли Його любов. Він любить нас такими, якими ми є. Дорогі друзі, шановна громада, я всіх вітаю з тим прекрасним святом Різдва, щоб ми всі були багаті, щасливі і здорові. Христос ся рождає! Ну і треба нашого дідуха зробити міцнішим. І, власне, оцей елемент є дуже важливий. І я зараз від всіх нас зроблю твердим наш український дідух. Дідух до хати, вся нечисть з хати. Христос ся рождає! Так. О, міцно! Слава Україні! Дякую!
Львову заклично, іде по Львову коляда. Вона по дворах таємнича, у кожну браму загляда. Львів наш дуже гарне місто в Україні знають. 30 років вже джерельце, що файно співає.
А про мера Садового Україна чує, бо уже 12 років Львовом він керує. Коли він виступає, його кожен слуха. Львів став мекою туризму, це його заслуга. У події України є свої моменти, бо йде Андрій Іванич просто в президенти. Він синочків власних має, ми його, він синочків власних має, ми його родина, хай при ньому процвітає рідна Україна. Гей, щидірі діда, щидірі дідана, пан Андрій наш Садовий, він є газда головний. Гей! Для українського народу, для усіх, хто з того роду, для усього цього краю, миру, щастя і добра бажаю.
Ви можете відійти трошки в бік?
Ні, не можу. Тут дуже гарна пані найстоїть.
Я розумію, але.
Трошки діточок покажіть нам.
На небі зірка ясно засяла і любим світлом сіяє. Хвиля спасення нам завитала, Бог Вифлеємі рождає, щоб землю з небом одно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Бідні вертепі, ясла на сіні, спочив владика цар світа, отже до нього спішимо нині, нашому небі привіта, спішим любов'ю його зігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, дари нас нині любов'ю, хай сила пекла більше не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Ісусе, просимо нині за рідну маму, рідний край, просим єднання всій Україні, віру і правду нам подай, благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Віє, посіває, з Новим роком і Різдвом вітає! Христос рождає! Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
У нас є такий подарунок всі роки, коли тут джерельце колядувала біля дідуха, отут в спогадах в цьому такому рукотворному альбомі. Дякую вам, дорогі колядники і коляднички, і запрошуємо колядувати тих, хто з нами сьогодні при святі. Ансамбль народної музики і співу «Горгани». Просимо.
З Вифлеємською зорею Із ялинкою вінею, із кутею, дідухом, із царями, пастирями, ангелами, колядами, із святвечором святим, із Ісусиком малим, що з'явився спасти світ, вас вітаємо і бажаємо свят веселих много літ.
Я малий колядничок, маю шапку, кожушок, ще й новенькі чобітки, знаю гарні колядки. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки. Христос ся рождає.
Хай народжене дитятко в вертепі на сіні принесе мир і радість всій вашій родині. А Мати Божа, Мати єдина, хай випросить ласки у свого сина, а зірка з вертепом шлях осяває, з Новим роком, Христос рождає.
Бог ся рождає, всі разом.
Я знаю, що в час коляди, ну, всі там дякують горішками, пампушками, але я думаю, що то є справжні артисти.
Так колядують у Львові.
Тож Різдво таке світле родинне свято. Скажіть, будь ласка, з чим воно у вас асоціюється? Які у вас родинні традиції?
Багато любові, багато добра. І от сьогоднішня атмосфера, вона є унікальна, тому що люди тішаться, люди бавляться. Хочу передати всім то тепло, яке є тут, від наших сердець. Бог нас всіх любить, сприймає такими, як ми є, щоб ми просто були гідними людьми. І щоб цей дідух, знаєте, давав нам всім таку силу і твердість, щоб ми просто вірили в свої сили і вірили в Господа Бога.
Дякуємо, веселих свят.
Дякую, всім бажаємо гараздів.